Четвертий місяць поспіль відбуваються акції протестів проти будівництва заправки на вулиці Ревуцького. І якщо раніше мітинги жителів проходили мирно, то останній закінчився викликом швидких. Проти активістів вийшли не лише забудовники, а й поліція. І це при тому, що законність цього будівництва і досі під питанням.
Вранці тридцять першого березня місцеві жителі перегородили виїзд з будівництва автозаправки, аби не дати двом вантажівкам із землею покинути територію. Поліцейські прийшли на допомогу будівельникам.
Стояли женщины, стояли мужчины пожилого возраста. Полиция, взявши в КАМАЗ в кольцо, просто начала ехать на людей. Они просто шли на нас. Они начали нас толкать, они начали нас разбрасывать в разные стороны, а КАМАЗ просто ехал.
А вони нас виталкували на дорогу, щоб вивезти тую, той КАМАЗ. Ми кажемо, давайте землю ви- викидайте, ми вас пропускаємо, виїжджайте. Почали вони мене сіпати, рукава мені одорвали в, в, в цьому в, кур- в пальто моєму. І мені стало плохо, руки почали ноги тремтіти, і мені е, голова закружилася, я попливла. От, і визивали мені с- скорую.
Інвалідів тягали, он жінок, е, пенсіонерів тут побили, бризгали этими балончиками в глаза позабризгували.
Сутички з, з представниками, опять же, поліції, які да- навіть не представились, не надали ніяких документів, які він підрозділи. І я знаю, що з цього приводу е, депутатам Київради ініціюється службове розслідування, в тому числі на цей період розслідування відсторонення цих посадових осіб, які дозволили.
Сумнівів у тому, що це дійсно поліцейські, не залишилося після того, як одного з активістів забрали до райвідділку.
Четыре человека, по-моему, и нач... ну, связали меня наручники, посадили в машину и отвезли в участок. Меня написали администрати... админис- административку, ш- ну, то, что я преграждал путь строительной техники, у которой есть путевой лист.
Законність цього будівництва залишається під великим знаком питання, адже Київрада здала земельну ділянку в оренду для зведення паркінгу. Потім забудовник без громадських слухань вирішив побудувати тут А З С. Люди про це дізналися в грудні дві тисячі шістнадцятого і відтоді влаштовують акції протесту. До речі, з документами тут справжня містика. То їх немає, то вони є, але побачити їх ніхто не може. Наприклад, навіть Дарницькому районному відділу благоустрою забудовник відмовився показати дозвільні документи на користування земельною ділянкою.
тридцять першого березня закінчиться картка на порушення благоустрою. Якщо відомо, що це такий, е, е, один із таких основних фундаментальних документів.
На прошлой неделе э, Киевсоветом земельной комиссии было принято единогласное решение подготовить проект решения э, по расторжению договора аренды по данному участку за нецелевым использованием. И точно так же обязать Департамент земельных ресурсов э, подать в суд э, на расторжение договора аренды.
Забудовника не лякає навіть столична прокуратура.
Ведется уголовное дело прокуратурой города Киева э, по статье триста пятьдесят шестой Э, Но пока в первой инстанции в суде от- отказано. Прокуратура подала апелляцию, э, что Дарницкий районный суд отказал, даже не рассмотрев это дело.
За інформацією Інституту Київпроекту, зведення заправки тут і для них несподіванка, адже ця земельна ділянка була зарезервована для будівництва транспортної розв'язки на перетині вулиці Ревуцького з Тростянецькою. Яким чином були відкориговані червоні лінії на розділювальній смузі, невідомо. Наталія Білогурова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».